А пожарити не треба його?
Давай, білковитий.
Пожар він недобрий.
А.
А, гурман, він гурман!
Можна я буду знімати на відео, як ти будеш їсти?
двадцять гривень зйомка.
А кажи, це, треба було на щось спорити тобі, що дурне, що дійсно буде.
Та він же все, вібо ж ви поспорили.
Там фу.
У мене батарея.
Додатковий білок, це ж для мене користь.
Але Валя.
Да, я йому равлика зачищу.
Жир.
Це головне, щоб вони ще його добре помили.
Вони такі... Не переживай. Якщо йому розхрячу внутрішні, то нічого.
А як ти таке е, довіряєш іншим людям? Так не знаєш, як вони його помиють, може, ти би ліпше сам його.
Я буду говорити, якщо вони нам не добре помили.
Та, от зараз я знаю, як ти будеш.
Кішку не запхну.
О, все.
Це тепер мить.
Купайся.
Це не проблема.
Доктор, а це можна їсти?
Ні! <laughs> Він зараз від кіна копита. А мені що?
А ну окинь його най покупається.
А яким ти лікарем будеш?
Стоматологом.
Це якраз равно ковиряти.
Ти ж добре вчишся, ти будеш тебе приходити.
Приходь. Диви, ще ти мити?
А всі до тебе будуть приходити.
Розумієш, там взагалі слизі не має бути, його треба під
Слизі немає, да?
Треба проточною водою.
проточною водою помити.
Бля, Юрка, винеси пляшку, то я рукою вже не хочу на хату. Ти найближче, або Назар.
Зараз ми там найближче.
А ти додому помий його.
Так.
Юра!
Та винеси, що ти?
А він вже пішов.
Пляшку води.
Герой!
Ага. Його мити. Лимон!
Ну а що, нормально? О, все, а ну Назік пробуй, слизистий, не слизистий.
Я не.
Я, я, я.
Бляха, ну що ви...
А слизистий, слизистий.
Давай пробуй Валік. Валік,
Валік.
Валік, ти гурман.
я пробую.
Ну, оберни його.
Рукою, пальцем, пальцем, ну дивись.
Та ти то в руки береш.
Ти то будеш в рот брати,
Почисти його добре.
Почистити? Що ще?
Все, від, від цієї хуйні. От іменно, от іменно оце от що.
Від чекає. Від брюшка, да?
Да, от іменно ця хуйня має лишитися.
Ножик. Ножик.
Да, я помию руки.
Ножик.
Ти так будеш їсти.
Та.
А це тобі лимон на закуску, да?
Да, типа, це...
Але ти йому водички запити.
Та.
Від чого має почати?
Самої, коротше, має
Від самого брюшки.
Я варену.
лишитися тільки його нога.
Оце молодь пішла, ну знаєш?
Та ви равлики, блін.
Двадцять років.
От оця оця от хуйню типу
А я щурів кожен
Так?
От оцю от хуйню треба
день майже ріжу.
Ні, яка тут буде?
викинути. Це какашки.
Цю, да?
Що я кажу?
Це кишки і какашки.
А ти це будеш, а що не то?
Ти врубаєш там саме більше всякої його срані.
То брюхо.
А тут саме більше м'ясо?
А ну давай, короче, ріж.
Це білок. Ти чистий.
А.
Наріж, бо я не хочу грішити.
Блядь, не різко. Я не хочу.
Я
Все, нормальний, да, миємо?
Так, тепер лишилося тільки помити.
І мені руки би помити, блін.
Отакого ти його не помиєш.
Боже, я би не повірила.
Все?
Да, тепер мені руку помий. Для дезінфікації.
На.
Чекай! Чекай! Стій!
Равлятина!
Так, мотор.
Тихо.
Равлятина!
Все, давай, починай. Людина їсть равлика.
Йо, фу, блін.
Покажи равлика в руці. Ой,
Давай, чекай дальше, давай, хавай, хавай. Як на смак, Валік?
На смак.
Солене.
Реально більше землею віддає.
Землею?
Він землю їсть з равлик.
Хіба? Ти замутив. Ти мужик?
Слухай, респект.
Жесть.
А це реакція.
Так.
Блядь, лимон.
Валік, слухай, дай Що я в тому житті не
Дайте води запити йому.
Отої, отої, дайте отої води.
Дай йому попити.
Я не ригну.
Дайте води запити йому.
Я не ригну, я просто ржу.
На, на попий.
Що я в цьому житті не бачу? Все, можна тепер вмирати, ні? Все вже бачу.
А це йому нормально, він уже пообідав.
А я хочу їсти.
Ще чекайте, бо він ще зараз бабку.
Там є другий равлик, а я й голодний. Іди їсть.
Все, не, не ла. Давай, глотай, глотай.
Ні, Валя.
Саме гірше, що я не зняла. Ну, але страшно. Я це побачила.
Всіх
Ти вухо проколов?
Валік, як враження, який, як на смак?
заховав.
А сам вообще як? Типа.
Як на, як на смак, чуєш?
Слухай, давай піщура якогось злапаю, блін, їх теж в Китаї хавають.
Собака.
Реально смак землею.
Поділися враженнями, земля.
Да. Це була земля.
Ти ж казав, що білок. То земля, земля.
Все, оле!